Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Олександр Юр'єв, старший солдат, загинув першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання на Курщині. До лав Збройних сил України приєднався до початку повномасштабного вторгнення, розказує хрещена мати загиблого Світлана.
Саша був завжди чутливим, завжди співчував всім, приходив на допомогу, прослужив більше шести років, захищаючи всю державу і Україну, всіх рідних і близьких.
Чи при.
Добровольцем пішов, підписав контракт і пішов захищати. В нього були великі плани.
Військовослужбовцю був тридцять один рік. У нього залишились матір та сестра. Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.